陈沛铭。
Перша людина, яка вижила після насильницького вирізання органів у Китаї, тепер побоюється за своє життя. Американська некомерційна організація «Інформаційний центр Фалуньдафа» отримала електронного листа китайською мовою, в якому містилася погроза, що Чена скоро отруять. Чен практикує фалуньгун, духовну практику, прихильників якої понад двадцять років жорстоко переслідує китайська компартія. Міжнародний трибунал щодо Китаю, який пройшов у Лондоні, підтвердив, що примусове вирізання органів у Китаї має масовий характер і що ті, хто практикує фалуньгун, імовірно, головне джерело органів у Китаї. Нині Чен – єдина людина, яка вижила після такої операції. Торік на прес-конференції він показав майже тридцятип'ятисантиметровий шрам після операції, яку йому провели двадцять років тому, коли він перебував у в'язниці за свою віру. Пізніше він з'ясував, що йому вирізали частину печінки і легені.
我的左肋伤痛与 我的伤 口随着我脉搏的跳动，跳一下痛一下。
тридцятип'ятисантиметровий шрам на лівому боці моєї грудної клітини пульсує з кожним ударом серця, з кожним ударом біль нестерпний.
Лікарі підтвердили, що у Чена справді відсутні тканини органів. Сам Чен каже, що йому погрожували смертю, бо він живий доказ санкціонованого державою примусового вирізання органів у Китаї.
因 为我的 人在 伤口在，我 在医院逃脱了，我就这一切证据都在。
На моєму тілі є великий шрам. Я втік з лікарні і став живим доказом. Китайська компартія боїться, бо вона вчинила цей жахливий злочин.
中 国恐惧，因为 他办了这种伤天 害理的事儿、缺德的事儿。
Вона хоче позбавити мене життя, вона боїться мене, єдиного живого свідка.
Чен додав, що китайська влада також погрожує членам його сім'ї в Китаї, щоб змусити його мовчати. Водночас, як він сам сказав, про всі отримані погрози він повідомив Еф Бе Ер.